Ви ФОП третьої групи і використовуєте у своїй діяльності таку платіжну систему, як WayForPay. Давайте сьогодні поговоримо про найчастішу помилку, яку ми зустрічаємо при аналізі діяльності таких підприємців, яка виникає, використовуючи таку платіжну систему. Обов'язково додивіться це відео до кінця, а якщо виникнуть у вас питання, чекаю у коментарях під цим відео. ФОП третьої групи – одна з найпопулярніших систем оподаткувань серед підприємців. Чому? Тому що немає обмежень в отриманні платежів. Тобто ви можете отримувати платежі від фізичних осіб, від фізичних осіб-підприємців, від юридичних осіб і отримувати валюту від нерезидентів з-за кордону. Головна умова – це дотримуватися граничного обсягу доходу. І саме головне, звісно, це мати відповідні кведи, які відповідають вашій сфері діяльності. Якщо говорити про граничний обсяг доходу, він встановлюється раз на рік станом на 1 січня і залежить від розміру мінімальної заробітної плати. Станом на 1 січня мінімальна заробітна плата була 7100 гривень, тож у нас діє формула 1167 мінімальних заробітних плат, це у нас на 2024 рік 8 мільйонів 285 тисяч 700 гривень. Зазвичай ФОП третьої групи – це ті підприємці, які надають послуги у сфері діджитал-дизайну, і таргетологи, і маркетологи, і психологи, і якщо говорити про онлайн-школи з вивчення іноземних мов. Впевнена, я багатьох ще не назвала, однак це та прогресивна складова підприємців, які сьогодні думають, як спростити життя власному клієнтові для того, аби сплатити свої послуги в один клік. І ось коли ми проводимо аудит діяльності ФОП третьої групи, які використовують платіжну систему, найпоширеніша помилка – це не включення комісії WayForPay, яку WayForPay отримує, до складу доходу. А ви скажете, ну нічого страшного, в принципі. А я скажу ні. Це суттєво впливає в цілому на діяльність вашого ФОП, і давайте поговорю, які наслідки тут можуть бути. Справа в тому, що якщо ви думаєте, що я в рамках граничного обсягу доходу справився в цьому році, і ви набрали 8 мільйонів 285 тисяч граничного обсягу доходу, то 2%, якщо ви всі оплати отримуєте через WayForPay, це майже 165 тисяч гривень. І ось уявіть, якщо ви підійшли до граничного обсягу доходу і не включили 165 тисяч до доходу, відповідно, у вас що відбулося? Переліміт. На суму переліміту нам потрібно заплатити 15% єдиного податку. Із самих негативних моментів це те, що ми далі не можемо перебувати на спрощеній системі оподаткування до кінця року.
І суму, яку нам потрібно понаднормово заплатити, це 24 750 гривень єдиного податку, в даному випадку з суми переліміту в 165 тисяч. По-перше, це неприємно. По-друге, ми обмежені в отриманні платежів далі від своїх клієнтів, це наша репутація. І, відповідно, стати платником єдиного податку ми можемо з 1 січня наступного року. Справа в тому, що багато підприємців забувають, що у ФОП третьої групи немає витрат. І вашою сумою доходу є уся сума, яку вам заплатили клієнти. Давайте подивимося на практиці, як це виглядає. Коли ви заходите у свій додаток, ви бачите, що вам надійшло 575 гривень, потім 1200 і 500. Тобто в цілому ви заробили 2275 гривень. Але по факту, коли ви заходите на підприємницький рахунок, ви бачите суму на наступний день, що вам зараховано 2229 гривень 50 копійок. І коли ви формуєте виписку, якщо ми говоримо про Монобанк, то ви бачите усю суму надходжень саме без врахування комісії. А вам потрібно орієнтуватися на додаток WayForPay і включати комісію, яку було утримано з вашого клієнта. Тобто не орієнтуємося на виписку банку, а орієнтуємося на виписку платіжної системи, яку ви використовуєте. Таким чином, ваш граничний обсяг доходу буде розраховано правильно, і ви ніколи не перетнете граничний обсяг доходу. Якщо цей випуск був корисним, поставте лайк під цим відео, і якщо ви ще не підписані на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar.com, підпишіться. А якщо хочете ще більше інформації, де будуть і вебінари, і записи онлайн-курсів, і доступ до документів, і безлімітні відповіді на ваші запитання, ставайте передплатником бухгалтерської платформи №1, лінк ви знайдете під цим відео. Залишайтеся з нами та будьте в курсі усіх законодавчих змін. До нових зустрічей!
Існують штуки, до яких звикли настільки, що навіть не помічають їх незручність. Але щойно ви спробуєте нове, вже не захочете повертати, як було. Ми взяли те, що вочевидь застаріло, і зробили як треба. ФОПи. В Моно клієнти відкривають ФОП з нульовими тарифами і передають вам доступ, не виходячи з дому, за 2 хвилини. У бухгалтерів завжди під рукою кабінет з усіма рахунками. А ще на зв'язку завжди справжній банкір, а не чат-бот або автовідповідач. ФОП Моно. Зручна інновація.